Навіки.
Знаєте, нещодавно прочитав одну книгу, вона називається «Можно ли в беде положиться на Бога?» Джеррі Бріджес, хороший автор, може ви читали його праці. І саме ці праці, вони, вони заставили мене побудувати цю проповідь, тому що коли ти дивишся на своє життя, кожен з вас дивиться на своє життя, у нас багато випробувань, страждань. І саме цей автор писав, коли в його дружини був рак, четверта стадія. І він пише, чи можна в біді положитися на Бога. Але я хотів би сьогодні в іншому ракурсі, я хотів би назвати цю проповідь «Як зустрічати тяжкі випробування», як бути готовими до цих випробувань. І саме Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, тридцять четвертий по сорок шостий вірш, ми будемо дивитися на цей текст, де сам Господь Ісус Христос, Він готується до тяжких страждань, випробувань в своєму житті. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, читаємо з тридцять шостого вірша. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився, і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, що не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши же вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши знову, знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите й спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте й ходім, ось наблизився мій зрадник». Сьогодні нам всім приходиться в своєму житті переживати страждання, труднощі, випробування. З чим пов'язані ці страждання, випробування? Перше, вони пов'язані з нашою гріховністю. Ми живемо в гріховному тілі, ми часто реагуємо неправильно на ці випробування. Ми неправильно реагуємо зі своїми ближніми, в нас починаються труднощі з близькими людьми. Друга причина з подіями, які біля нас. Ми бачимо, які в країні труднощі, можливо, ситуація, де ви працюєте, також вона дає вам випробування. Але ми повинні бути готовими до цих випробувань. З людьми, які оточують нас, навіть в церквах є люди, сьогодні, які є також в нашому житті випробування.
Але порой нам здається, що ми вірно реагуємо на ці страждання. Але якщо бути чесним і відвертим самим собою перед Богом, я дивлюсь на своє життя, ми часто програємо. Ми часто провалюємо ці життєві екзамени. Сьогодні кожен з нас пережив тяжкі моменти в своєму житті. Хтось втрати, хтось різні спокуси, випробування. Але тільки один Бог знає, скільки ми в цьому житті повинні пережити страждань. І тільки один Бог знає, яку кількість нам їх в життя потрібно принести. Великий проповідник Роберт Мюррей Макчейн, який прожив двадцять дев'ять років, він сказав, що Христос яскравіше світить там, де є темрява, і глибока темрява. Тому що Христос світить там, де є темрява, Він розуміє, що в нашому житті є труднощі. Але коли ми звертаємося до Христа, ми дивимося на начальника, звершителя віри, ми дивимося, на який Він шлях пройшов, ми починаємо так само прославляти Бога в цих стражданнях. Знаєте, сьогодні Ісус Христос в цьому тексті, Він представляє нам текст, цей не просто так, щоб ми його дивилися і плакали. Але Він представляє цей текст велике благочестя, Він представляє своєю поведінкою, як потрібно готуватися до випробувань. І Він своєю дійсно поведінкою вчить своїх послідовників, вчить сьогодні віруючих людей, як іти цим шляхом. Я хочу відмітити тут три важливих аспекти боротьби Ісуса Христа в Гефсимані. Це перше – Його скорбота, друге – це Його молитва, і третє – це Його сила. І перше, скорбота Ісуса Христа, я хотів би відмітити три моменти. Це перше, причина скорботи. Подивіться, тридцять восьмий вірш. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя. Подивіться на цю фразу: обгорнена сумом смертельним душа його. Чому душа Ісуса Христа обгорнена смертельним сумом? Багато людей не розуміють, чому Ісус Христос такий сильний, мужній, який зціляв людей, який воскресив Лазаря. Він в останній момент, написано, його душа обгорнена смертельним сумом. Чому? Чому великий Бог обгорнений смертельним сумом? Невже Ісус Христос боявся знущань, страждань? В нього якийсь був страх. Але знаєте, страждання Ісуса Христа не мали нічого спільного зі страхом перед людьми або страхом перед фізичними стражданнями. Одна, одна важлива думка. Йому через короткий час йому потрібно випити чашу Божого гніву. Він повинен взяти гріхи всього людства на себе. Ось чому його, його душа обгорнена смертельним сумом. Чаша в Старому Заповіті являється символом Божого гніву проти гріха.
Книга пророка Ісаї, п'ятдесят перший розділ, сімнадцятий вірш. Пророк говорить: «Збудися, збудися, устань, дочко Єрусалиму, що із руки Господньої випила ти келих гніву його, чашу келиха одуру випила, вицідила». На слідуючий день Ісус Христос після Гефсиманії, Він вип'є чашу Божого гніву. На Христа обрушиться повнота Божого гніву. Ніхто з людей ніколи не відчував цієї повноти Божого гніву. І саме Ісус Христос в ці останні хвилини свого життя Він молиться до Отця. Книга пророка Ісаї, всім відомий текст, п'ятдесят третій розділ, десятий вірш. Сам пророк Ісаїя, натхнений Духом Святим, пише, хто покарав Ісуса Христа. Та зволив Господь, щоб побити Його, щоб муки завдано Його, якщо душу свою покладе Він, яку жертву за гріх, та побачить насіння і житиме довгі дні. І замах Господньою рукою його буде мати по Божій. Подивіться на цю першу фразу: та зволив Господь, щоб побити його. Кого побити? Господь дозволяє, щоб на Ісуса Христа обрушився весь Божий гнів. Вся тяжість вини, весь гріх людський був кинутий на Ісуса Христа. Апостол Павло в своєму другому посланні, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, він говорить: бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою правдою в нім. Ісус Христос ніколи не мав гріха. Він був праведний, Він був дійсно святий, безгрішний, і на нього обрушується ця повнота Божого гніву. Весь гріх людства, всі беззаконня людства обрушуються на чистого Агнця. Ісус Христос, Він дійсно розумів, що Він має зустріти в своєму житті. Він розумів, що Він ніколи не торкався гріха. Він був чистий, але прийшов момент в його житті, Ісус лицем-лицем зіткнувся з тяжістю людського гріха. Але це ще не все. Христос повинен випити у цю чашу Божого гніву. Апостол Павло у посланні до римлян, п'ятий розділ, дев'ятий, десятий вірш, він говорить, що віруючі люди повинні цінити цим, тому що сам Ісус Христос нас примирив з Богом. І в п'ятому розділі з дев'ятого по десятий вірш апостол говорить такі слова: «Тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, буливши, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасаємося життям Його». Ми спасаємося життям Його. Ми не можемо спасатися своїм життям, ми не можемо спасатися своїми заслугами. Але ми спасаємося життям Ісуса Христа, який взяв на себе цей Божий гнів. Знаєте, Ісус безгрішним, бувши, Він відчував трепет, Він відчував страх перед Божим гнівом. Але як сьогодні віруючі люди відчувають страх перед тим, що вони дійсно знаходяться в Божій присутності? Тому що апостол Павло говорить, ви храм Духа Святого. Апостол Петро говорить, тому живіть в тимчасове своє життя в страхові.
Тому що людина відчуває страх перед Богом, тому що страх Господній – це початок премудрості. Ісус зіткнувся з таким, з такою одинокостю, якої ніхто не відчував ніколи. Тому що Бог розумів, що тільки Ісус Христос може прожити життя заради людини. Бог розумів, що тільки чистий Ісус Христос може дійсно принести себе в жертву. Ця жертва задовольнила самого Бога. Син Божий, який мав общіння з Богом Отцем, Богом Духом Святим, з ангелами на небі, він мав велике общіння, він був любов'ю Бога, він був радістю Бога. І в останній цей момент Бог лишить його, тому що Бог побачить наш, наш гріх в ньому, наші беззаконня в ньому. Але як сьогодні віруючі люди оцінюють цю жертву? Як вони дивляться на цю скорботу Ісуса Христа, який плакав? Ісус Христос плакав всім тілом, щоб обмити сьогодні цими сльозами тіло. Сьогодні тіло – це є церква. І Ісус Христос сьогодні обмиває цими сльозами тіло, тіло своє, це є церква. Він безгрішний, святий, чистий, непорочний. І Він сьогодні бере на себе гріх, і його відкидають небеса. Але це була крайня степінь страждань. Він готовий був умерти від скорботи, тому що він розуміє, з чим він має стикатися. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. «А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю». Подивіться, в нього піт, як каплі крові. Він розумів, з чим він має стикнутися. Знаєте, ми сьогодні не плачемо по своєму гріхові. Але син людський, який не мав гріха, з нього піт тік, як краплі крові. Ми сьогодні часто плачемо за пустими речами, але ми не плачемо за свого гріховного життя. Я хочу задати питання, від чого ми сьогодні більше страждаємо в скорботах? Що більше в своєму житті ми стараємося зберегти під час своїх страждань? Ми зберігаємо свою думку, свою репутацію. Чи ми хочемо зберегти свої відносини з Богом? Ісус Христос хотів зберегти свої відносини з Отцем, і Він молився. Його душа була в скорботі. Подивіться на другу причину його скорботи – це дія в скорботі. тридцять дев'ятий вірш ми читаємо такі слова. І трохи далі, прийшовши, впав він до лилиць та й молився, і благав. Подивіться, дія в скорботі в Ісуса Христа – це є молитва. Молитва – це найкращий засіб, який ми можемо використати під час скорботи. Це використовував сам Ісус Христос. Скорбота – це чаша, з якої повинна пити кожна людина в цьому світі.
Книга пророка Йова, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо людина народжується на страждання. Людина народжується на страждання. І людина повинна виписти, випити свою дійсно міру цих страждань. Бог кожній людині призначив ці страждання. Але як ми реагуємо на ці страждання, як ми готуємося до них? Сьогодні наше тіло, наш розум, наша сім'я, наші друзі, наша церква, вони сьогодні також є джерелом цих страждань. Бог використовує все це, Він часом забирає нас близьких, щоб ми пізнавали волю Бога, щоб ми шукали волі Бога в цих стражданнях. Але для віруючих тут немає виключень. Усі бажаючі жити благочестиво будуть гонимі. Всі зазнають в світі страждання, тому що сам Господь Ісус Христос зазнав цих страждань. Ісус вчив учеників, що для перемоги над стражданнями потрібно пильнувати в молитві, потрібно повністю довіряти своєму Небесному Отцеві. Але ви подивіться на учнів, як вони дремлять, вони сплять. Але знаєте, з іншої сторони, цей урок показує нам, що самонадіяність і сьогодні непідготовленість до цих випробувань сьогодні прямим шляхом до духовної поразки. Ми обов'язково провалимо свої екзамени, життєві екзамени, якщо ми не будемо готові до цих страждань. Ученики проспали і провалили всі свої життєві екзамени. Один з коментаторів пише на цей вірш таку думку. В цьому тексті описаний шлях до духовної трагедії і послідовність її приближення. Все це можна виразити у слідуючих словах: самовпевненість, сон, випробування, гріх і біда. Отак сьогодні буває з віруючими людьми. Самовпевненість, сон, випробування, гріх і біда. І далі людина падає. Як впав апостол Петро. Тому що він сказав, вони всі відречуться від тебе, а я ніколи. Оця самовпевненість привела його до випробувань, до гріха і до біди. Апостол впав. Ви подивіться далі на учасників скорботі, тридцять шостий, тридцять сьомий вірш ми читаємо. «І взявши Петра й двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити». Чому він лишив всіх учнів, а взяв саме цих учнів, Петра, Якова та Івана? Знаючи, хотів би відмітити дуже важливу думку. Змучений друг, дух отримує деяке полегшення, коли поряд є люди, які дійсно підтримують нас. Я хотів би, щоб ми кожен своє серце положили ніколи не проходити мимо тих, хто відчуває в своєму житті скорботу. Апостол Павло у посланні до Солунян, він говорить до віруючих людей, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабим усім довготерпіть». Там написано: підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Так робив Ісус Христос. Замість того Він взяв трьох учнів.
Але замість того, що вони його підтримали, вони просто відреклися від нього. Вони просто спали. Часто ми в своєму житті ми спимо, ми не дивимося на своїх ближніх, що проходить в церкві, що проходить поряд з нами. Ми починаємо спати. Але Ісус Христос говорить сьогодні в цьому тексті: пильнуйте. Дивіться на своїх ближніх, дивіться, що проходить поряд з вами. Другий аспект – це молитва Ісуса Христа. І говорячи про молитву, хотів би відмітити три таких ключових моменти. Це самотність. Ісус Христос уєдинився, Він, Він пішов на самоту молитись. Він часто це робив в своєму житті. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, сорок перший вірш. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився. Подивіться, сам Бог припав на коліна й молився. Він слухав на небесах тисячі, мільйони молитов. А сьогодні він стоїть на колінах і молиться. Для чого йому молитися? Він показує справжнє життя по вірі. Він показує, як людина сьогодні повинна приходити і до кого вона повинна приходити. Меттью Генрі коментує цей вірш: сумуюча душа знаходить найбільше полегшення тоді, коли вона залишається наодинці з Богом, який розуміє смиренний язик вздохів і стогонів. Бог Отець почув цей смиренну мову Ісуса Христа. Ісус Христос, хоч сином Він був, проте Він навчився послуху з того, що вистраждав був. Ісус Христос навчився послуху. Це є процес. Як ми сьогодні вчимося послуху? Ісус знав, що його утішити тільки міг його Бог, тільки його Отець. Така душа розкриває себе по-справжньому, вона виливає свої почуття, вона виливає свої прохання, вона не лицемірить, тому що вона розуміє, перед ким вона стоїть. Знаєте, одинока молитва, вона була регулярною практикою Ісуса Христа. Сьогодні молитви в сімейному колі, вони не повинні нас звільняти від цієї одинокості. Ми повинні молитися до Бога на самоті. Ми повинні приходити і виливати свою душу, виливати своє серце. Тому що одинока молитва, вона знаходить глибоке общення з Богом Отцем. Далі, подивіться на Ісуса Христа, на молитву, на Його постійність. В нього була постійна молитва. Ми бачимо молитву Ісуса Христа повторену тричі. Подивіться, тридцять дев'ятий вірш. І трохи далі, прийшовши, упав він до листа й молився і благав. сорок другий вірш. Відійшовши же вдруге, він молився і благав. сорок четвертий вірш. І залишивши їх, знов пішов і помолився втретє. Те саме промовивши. Ісус Христос молився тричі. Апостол Павло приходив, він тричі благав Бога, щоб Бог забрав колючку. Пророк Даниїл відкриває вікна, і він молиться до свого Бога постійно. Як сьогодні ми відкриваємо своє серце? Як ми відкриваємо вікна свого серця, щоб молитися до Бога? Чи ми маємо постійну молитву?
Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. А як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився. Подивіться на фразу «ще пильніше він молився». Там джерело. Там джерело справжньої довіри, там джерело справжньої молитви. Ось яка повинна бути молитва. Але подивіться, що в цей час роблять учні. Вони сплять. Ми спимо краще, чим молимося. Знаєте, один з проповідників, Джон Нокс, говорить: дивуюся, як християнин може проспати всю ніч і не вставати на молитву. Сьогодні віруючі люди часто сплять, а не моляться. Коли йде тривога, тоді люди моляться. Але коли все добре, людина ніколи не буде вставати і молитися. Христос показав ученикам, що вони дійсно безумні. Вони проспали всьо, всьо той час, коли потрібно було молитися. Христос сьогодні показує нам, віруючим людям, як ми повинні сьогодні бути, повинні молитися. І третій аспект цієї молитви – це є покірність. тридцять дев'ятий вірш ми читаємо такі слова. І трохи далі, прийшовши, упав він до листа й молився, і благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, як ти. Це показує, що Ісус Христос дійсно був випробований. Але Його молитва є покірною молитвою. Зверніть увагу на слова «коли можна». Тіло бере своє, часто тіло не хоче наше молитися. Але наша душа, наш дух, який з'єднаний з Духом Святим, він хоче молитися. Він хоче звертатися до Бога. Якою же була відповідь Ісуса Христа? Подивіться, Він говорить, коли можна, але не моя воля, а твоя хай буде. Для того, щоб дійсно оправдати грішників, для того, щоб дійсно пройти цей шлях, для безгрішного Спасителя потрібно було вмерти за всіх людей. І він шукає в молитві цієї сили, цієї справжньої сили. І Господь приймає цю відповідь. Сьогодні Господь приймає тільки ту відповідь, яка є дійсно покірною, яка є постійною. І ця молитва є самотньою, це дійсно молитва є від щирого серця. Сьогодні повне підпорядкування своєї волі з волею Божою повинно бути однією з головних наших цілей. Коли ми не вимагаємо від Бога, а ми хочемо виконувати Його волю. Знаєте, у кожного з нас іде боротьба, те, що я хочу, і те, що хоче Бог. Але як ми ведемо цю боротьбу? Сьогодні молитва – це засіб підпорядкування нашої волі з волею Бога. Сьогодні істинна молитва – це згода з тим, що хоче Бог від нас, а не ми від Нього. Я хотів би сьогодні ці питання задати собі. Якщо ми хочемо перевірити, перевірити, наскільки сьогодні наша молитва вдосконалилася, задайте такі питання. Можемо чи ми без бунту дивитися на те, як рушаться наші плани? Можемо чи ми, страждаючи, зберігати душевний мир і продовжувати від щирого серця служити Богу?
Як ми відносимося до невдач, коли в нашому житті є невдачі? Саме Ісус Христос, третій аспект, це є сила Ісуса Христа. сорок п'ятий, сорок шостий вірш, потому приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите і спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішники, грішникам виданий буде Син людський. Уставайте й ходім, ось наблизився мій зрадник. Подивіться, Ісус Христос має силу. Він говорить, уставайте й ходім. Він має силу. Він не чекає своїх ворогів. Ісус Христос вірно підготовився до цих страждань. Він вірно підготовився в своєму житті до цього, до цих випробувань, які мали бути перед ним. Він перебував в глибокій сердечній молитві. Він смирив себе перед Богом. Він повністю себе віддав волі Бога. Тепер він твердо йде вперед, не дивлячись ні на що, тому що він сповнений Божої благодаті, Божої сили. Подивіться, будь ласка, він йде вперед, не дивлячись на неміч своїх друзів. Він не дивиться на неміч своїх друзів, він не дивиться, що проходить біля нього. І коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвящеників і старших з мечами та киями. Подивіться, що проходить біля нього. Але він йде вперед до них. Він зустрічає їх. Знаєте, саме більше роблять болі нам близькі люди. Але ми можемо стояти, ми можемо стояти, тому що ми маємо силу в Бога. Подивіться, не дивлячись на силу ворогів, Ісус Христос йде вперед. Він не відступає, а Він йде назустріч ворогам, Він їх зустрічає. Випробування замість того, щоб ослабити Ісуса Христа, вони зробили Його сильним. Замість того, щоб засмутити Його, Він йде сильним, Він йде плачучим. Він має силу. Замість того, щоб чекати ворогів, Він йде їм назустріч. Як ми сьогодні йдемо вперед на свої випробування? Як ми чекаємо ці страждання? Думаю, що Божої благодаті буде достатньо кожній людині, яка приходить в сердечній молитві, яка дійсно вона відчуває цей трепет, страх перед Богом, і яка дійсно отримує силу цієї благодаті. Цієї благодаті, яка зливається з неба, якщо людина дійсно смиряє себе перед Богом. Я хотів би зробити висновок. Давайте перевіримо своє життя. Життя в світлі Божого Слова. Що наповнює ваші думки перед кризисами у вашому житті? Жалість до себе чи слава Бога? Що ми більше жаліємо себе, чи ми хочемо прославити Бога в цих стражданнях? Як, як ми проводимо сьогодні наш час? В глибокому спілкуванні з Отцем, чи ми проводимо його в суєті? Чи ми просто займаємося пустими речами? Як ми сьогодні молимося Богові?
Випрошуємо те, що нам хочеться, чи ми просто шукаємо волі Бога? Чи є наша дійсно молитва постійною, чи це є молитва дійсно самотньою, коли ми виливаємо своє серце перед Богом, коли ми сповідуємося в своїх гріхах? Стараємося ми втікти від всіх, чи просто шукаємо общення з близькими по духу, по духу людьми? Нам потрібно дійсно люди, які в духовному плані можуть підтримати нас. Я хотів би зачитати цитату одного проповідника, який також закінчував проповідь цими словами на цей текст. Він говорив такі слова: перед тим, як ми покинемо сад, давайте ще раз зупинимося, щоб почути його гіркі страждання, ридання, відчути глибину його печалі і подякувати його всім своїм серцем. Ми повинні ще раз зупинитися в цьому Гефсиманському саду і відчути ту силу, де брав Ісус Христос. Відчути Його глибокі страждання, щоб подивитися на начальника і звершителя віри, що замість радості, яка була перед ним, він перетерпів Христа, щоб ми не впали в своїх душах. Сьогодні Бог дає кожному силу, якщо ми дійсно звертаємося щиро до Бога. Давайте помолимося, щоб дійсно наше життя відповідало стандарту Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.